Уяви, що читаєш історію, а там зустрічаєш вже знайомі імена Локі, Зевс, Перун. Це не вигадка, це переспів міфу. Хаїшки, це серія «Що це за фентезі?», де я розповідаю про піджанри фентезі і що з цього варто прочитати. І сьогодні міфологічне фентезі. Це піджанр, який бере за основу реальні міфи. Це може бути переосмислення історії, або розповідатися від імені інших персонажів, або взагалі бути просто у світі цього міфу. І ви запитаєте, та чим же вони тоді відрізняються від етнофентезі? Міфологічне фентезі бере за основу конкретну міфологію, реальний пантеон богів, легенди або стародавні епоси. Етнофентезі натомість занурено у культурний простір. Це може бути побут, мова, фольклор, структура суспільства. Міфів тут може не бути взагалі, або вони являються частиною ширшого культурного тла. Це ніби різниця між тим, щоб розповісти про Бога, або розказати, як живуть люди, що вірять у нього. І ось приклади. Грецька міфологія «Аріадна» Дженніфер Сейнт. Переписана історія Аріадни і Мінотаври, де жінка виходить з тіні історії. Слов'янське фентезі «Химераріум», збірка оповідань. Сучасні українські автори інтерпретують фольклор, легенди та забутих істот нашого краю. Скандинавська міфологія «Серце відьми» Женев'єва Горнічек. Історія Локі та відьми Ангброди через жіночий погляд та пророче серце. Корейська міфологія «Дівчина, яка впала під море» Аксі О. Переосмислення легенди про Сімчхон. Дівчина, яка жертвує собою та потрапляє у царство духів. На жаль, українською дуже мало різноманіття міфологічного фентезі. У нас найчастіше зустрічається саме грецька міфологія, но я думаю, що це поки що. Смачного вам читання!